При мікроскопії паразитарних грибів використовується мікроскопія нативних препаратів зі шкрібів лусочок шкіри, розмочують нігті. На кандіди роду кандіду є П Л Р-діагностика, ну і, звісно, культуральні методи на різні види грибів з постановкою чутливості до антибіотиків. Це вже бакпосіви, це вже більш довше буде, буде отриманий результат. Нативні препарати на зішкріб лусочок шкіри крапаються розчин димексиду з і щолочю, накривається покривним скельцем і без фарбування. Ось тут в низі написано, не потребує фарбування, бо їх достатньо добре можна розгледіти, елементи грибів. Але, безумовно, не треба займатися гіпердіагностикою. Ось зробила фотографію з зі підручника. По краям контурів клітин епідермісу можуть імітувати ось, е, і вводити в оману, щоб, не, не дай Боже, не написати дитині маленький е, позитивний результат. Ось це з іншої книжки про це. Спочатку покажу, як виглядає норма. Ось це норма. Видно, що ці включення жиру імітують елементи грибів, але вони приривчасті. Видно така мозаїчність їх, контури клітин видно добре. Ось тут гарно це видно. Вони, вони не, ну, не містять міцелію ознак. Тобто вони намного, набагато тонкіші будуть. Ось це. Ну, але якщо там людина гарно змащувала кремом шкіру, то можуть бути і потовще. Але ну, це, це треба бачити вживу, щоб пару раз показала людині, яка починає працювати з цими препаратами, показали патологію в мікроскопі саме, а не на картинці. Ось не треба на, на ось такі препарати не треба писати позитивний результат видавати.
Далі може бути П Л Р-діагностика, окрім нативних препаратів, а саме тільки на гриби роду кандіди, але треба пам'ятати, П Л Р досить чутливий метод, і кандіди є нормальною флорою. Вони харчуються лактобактеріями в організмі, живуть в кишківнику, в жінок в статевих у піхві, але при зниженні імунітету до цього може призводити травма, операція або антибіотикотерапія. То антибіотики вони пригнічують імунітет, вони допомагають боротися, але і впливають саме і на імунітет людини. Тобто не треба їх призначати, коли не потрібно. Їх треба призначати, коли імунітет свій не справляється. На знаки явної бактеріальної інфекції, це запалення з лейкоцитозом, з високим що, ну, лікарі знають, коли треба призначати антибіотики. Ось і ще підвищений рівень глюкози в крові, це при діабеті теж, бо гриб, кандіда відноситься до дрожжеподібного гриба, і вони, кандіди, вони харчуються глюкозою, і завжди в людей з підвищеним рівнем глюкози, тому, тому і саме і приймають, і ще, ще й тому приймають і цукрознижуючі препарати, бо буде ріст власної флори, який буде призводити до, вже до симптомів кандидозу. Ось, тому цей метод П Л Р-діагностики на кандіда, він має мати ґрунт клінічних проявів, а без цього він не має сенсу. Це культуральний метод, лабораторія діла на грибкову флору. сорок два <clears throat> види грибів в них є середовище. Ось це вони все можуть виявляти. І далі, якщо буде щось виявлено, буде поставлена чутливість до антибіотиків. Ось. В даному випадку вони ставили чутливість до Candida albicans. І це те, що я казала, виявлено ось в цьому тестовому прикладі. Це все в відкритому доступі. Діли дуже зручно, що вони дають в Приклади результатів аналізів, і ось тут виявлено спори та міцелій паразитарного гриба, і зараз я покажу, як це буде виглядати під мікроскоп. Ось це вже елементи гриба, видно міцелій. А ось поруч це те, що я казала, це норма, це не елементи грибів. Не треба от нас це, якщо бачите тільки це, без оцього, не треба видавати позитивні результати. Ось ще, а це вже відео. Ось такі е, міцелій грибів. Міцелій, е, е, внутрі міцелія знаходяться гіфи, це такі трубочки, по яким е, пересуваються органели клітини грибкової. Ось ще поближче, ось це ще дуже гарно видно. Перетинки міцелію, тут вже взагалі ну, така стадія квітуча. Вже треба втручатися, лікувати. Ну, взагалі, при всіх паразитарних грибах треба лікувати людину. І ще. Ну, тобто, сплутати, якщо їх побачити, як це виглядає, то сплутати з нормою неможливо. Якщо гарно був взятий матеріал, він по дорозі не, не розсипався, скажімо так. Або ще можна ці препарати пофарбувати, крап, зафіксувати їх і крап, спиртом можна просто дати висохнути і потім крапнути звичайно розведену краску Романовського, і щоб їх побачити більш детально, так скажемо. Ось це теж позитивний результат. Трошки в мене окуляри за, за цей забруднила, бо вже трохи не добачаю. Маю плюс один і без окулярів це такі відео у мене виходять. На жаль, вибачаюсь. І ще пару слів про Candida albicans.
Стосовно того, що має три форми: дріжджі, наявність псевдоміцелію, це коли клітини дріжджів діляться, і вони такі трохи, клітини трохи подовжені. І вже, якщо вже буде наявний міцелій з внутрі з трубочками, це вже буде патогенний стан, який при, якщо людина проконтактує з, в, тако, з, з таким, в такому стані, в такій формі грибом Candida albicans, то може статися при зниженому імунітеті у сприйнятливої людини, може статись і захворювання. Ось ці три форми, бластоспори, ну, власне, дріжджі, це одноклітинні мікроорганізми без міцелію, коли це дріжджова ще форма. Ну, а звичайні дріжджі – це мікроорганізми, які без доступу кислороду дихають з виділенням спирту, це все знають. А коли буде доступ повітря, то бродіння прекратиться і вони починають поглощати кислород і вивільняти С О два, як і всі живі організми. Но при наличии глюкозы брожение може бути і з доступом повітря. Ось, і спорова форма переходить в псевдоміцелій і може стати і патогенна форма з міцелієм. І е, як випадки, якою частотою, якщо виявлення як іде. Ще таке останнє, трохи теорії. Теорії про грибів.